Я тоді відкопав. І дивіться, що я роблю. Я роблю їм ще гірше, я їм ще поламав. Отак от купа пасток. Це відео воно не довге. Я вам просто покажу. Я ще з Данилом там бличку дописав алмаз. Дивіться, що ми ще. Я ще мобів добавив всяких. Вардена дурно. Поки цей Варден бавиться. Угу. Арсеній Артем офлайн. Так, то зараз ми тут зробимо прірву.
О, буду жити в тюрмі.
І це ідеально.
Буду просити Матвія, щоб він пустив.
Ще тут додамо.
Може, я себе на зло закриваю в тюрмі.
Ось такий.
Бо я так, такий нікому не треба.
І ще я покажу отаку прірву.
І хлопці будуть думати, а чо, і вони тобі напишуть, чого Данило себе закриє.
Данило себе закриває. І плюс ми там переключимось на виживання і подивимось. І ми закриємось.
А я буду в безпечнішому місці, бо я буду в в'язниці.
Ти ж він же в в'язниці. Данило в в'язниці хоче жити. Отут я зробила таку гігантську пригігантську дирку, ще одну.
І
Отак от, отаку. То всім па-па. Я наступне відео цього сезону це буде, як Арсеній Артем попадатимуться в пастки чи не попадатимуться. Ми з Данилом здогадуємось, що попадеться, та Данило?
Так.
Па-па всім. О, дивіться, що тут. Тільки зараз дивіться, Данило тюрму собі будує. Він що?
Ти чого сюди проліз? Сюди нікого не можна.
Упс.
Тільки мені
Я нечайно.
Зараз.
Зараз мені хана.
Зараз тобі
Всім папа, мені буде хана, і я тікаю.